У селі Спас Коломийського району відкрили криївку та освятили могилу Дмитра Дідущика, воїна Української повстанської армії, який віддав своє життя за Україну та загинув у двадцять два роки. Цей юнак став першим убитим партизаном на території села. Перепоховати лицаря лісу та відтворити криївку біля його могили взявся Василь Савчук, місцевий житель, що випадково натрапив під час будівництва оселі на останки воїна УПА.
Все розпочалося з цього пагорба у його рідному селі Спас, розповідає Василь Савчук. Тут він почав зводити власний будинок і натрапив на невідоме поховання. Саме з того часу, два роки поспіль, пан Василь облаштовував на пагорбі могилу для перепоховання та повстанську криївку. У підземному сховищі йому вдалося зібрати унікальні речі та документи. Усі вони, стверджує Василь Савчук, автентичні, а головне – знайдені на території села. До прикладу, старовинний фотоапарат, друкарська машинка, зброя та набої. А ще тут є унікальні документи.
Документи не я знайшов. Документи нам передали люди. Я навіть точно не можу сказати, але мені здається, що передав з е, Микола Савчук з Ключева. Йому колись наші люди передали, були десь там, ну, будемо сказати, щоб він зберіг. І він зараз, почувши за це, що тут я роблю, він, ну, вирішив вернути, повернути це в село, щоб це було, будемо сказати, власність села, ці документи. Тому я не можу собі приписати, що це я їх знайшов. Але вони дуже важливі, тому що в цих документах конкретно написані люди, судьби, кого вивозили, за що вивозили. Ну, документи дуже важливі.
Саме постать Дмитра Дідущика, юного повстанця, який помер за Україну у двадцять два роки, надихнула жителя Спасу на створення такого пам'ятного комплексу. Колишній військовий, як ніхто, розуміє долю лицарів лісу, вояків УПА.
Вони попали е, десь в селі, будемо сказати, на стрибків, це були працівники ен ка ве ес, і зав'язався бій. Його ранили. Виглядала історія так. Розказує мені один чоловік з нашого села, який дружив з цими людьми, і він розказав так, що коли вбили цього дідущика, його принесли сюди, от на цей берег, і просто поховали вечором, тому що такий час був, що не було там священник, ці всі справи, це неможливо було. Вони поховали. І його командир, такий був Онуфрій, е, кличка в нього була Шпак. Він сказав, що, ну так, щоб підняти бойовий дух хлопцям, бо це був перший вбитий на території нашого села чоловік. Щоб підняти дух солдатів, він сказав: хлопці, зараз ми хоронимо його не так, як повинно бути, але прийде час, Україна стане вільною, і ми йому тут пам'ятник зробимо.
На днях мрія Василя Савчука здійснилася. Комплекс таки відкрили, адже через певні причини урочистості переносили кілька разів. Все розпочалося з ходи до могили. У колоні йшли спасівчани, старі й малі. Їх зустрічали хлопці-повстанці на конях, що наче охороняли це місце.
На відкриття запросили багато гостей. Це як самі спасівчани, так і ветерани ОУН-УПА з інших сіл та з Коломиї. Дружні розмови, спогади та навіть кілька грамів української горілки. Того дня у Спасі справді було величне свято.
Я, як кажуть старі люди, ну, помінив собі, що збудувавши цю композицію, я присвячу не тільки це жителям нашого села, які воювали і які ще є живі, а жителям всього Коломийського району, які, тому що всі були пов'язані, які воювали, які залишились живі. І тому я це все дарую вам, громаді Коломийського району.
Привітали з відкриттям комплексу пана Василя та всю громаду представники влади.
На Прикарпатті проходила війна з сорок першого по середину п'ятдесятих років. Потужна комуністична система під керівництвом Йосипа Сталіна дійшла до Берліна, поставила практично всю Європу на коліна. Українська повстанська армія ще після перемоги радянської системи в Європі воювала десять років.
Прекрасне, чудове місце. Яка прекрасна наша держава. Держава, яка ніколи в своїй історії не воювала жодного разу. Вона тільки захищалася. Колись відомий на всій, на всій світ генерал де Голль, президент Франції, сказав: якщо б я мав таку армію, як армія УПА, ніколи би чобіт німецький не ступав на землю французьку.
Також на Спаському пагорбі лунали повстанські пісні та вірші, а могилу Дмитра Дідущика, повстанця ОУН-УПА, видно навіть увечері, адже пан Василь обладнав тут ліхтарі.